Перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка» став не лише візитівкою творчої молоді Херсонщини, а й шансом стати справжньою зіркою великої сцени та блакитного екрану. Талановиті хлопці та дівчата зі всієї області не перестають доводити – талантів на таврійській землі дуже багато. Про найбільш яскраві історії другого сезону та як взагалі виникла ідея створення «Таврійської зірки», дивіться далі. Яскравий, масштабний, феєричний – це все перший телевізійний фестиваль дитячої та юнацької творчості «Таврійська зірка». А ще це справжнє свято, яке кожен учасник запам'ятає на все життя. А починалося все, як завжди, з ідеї та бажання посприяти виникненню можливості обдарованої молоді Херсонщини показати свої творчі здібності не лише зі сцени, але і з екранів телевізора.
Ідею нашого першого телевізійного фестивалю, поки що єдиного телевізійного в нашій області, підказали самі діти і батьки, з якими ми плідно співпрацюємо. І навіть ми і не думали, що стільки обертів буде набирати цей фестиваль, адже дійсно дітей дуже багато талановитих.
Генеральний директор телеканалу «ТВій ПЛЮС» Лариса Кравченко говорить, головним завданням фестивалю був і залишається пошук і подальший розвиток таланту у дітей співучої, танцюючої та неймовірно талановитої Херсонщини. З кожним сезоном рівень майстерності учасників не лише росте, а й доводить – наш телеканал та «Таврійська зірка» на правильному шляху. Попереду нові, ще більш яскраві таланти.
Ми продовжуємо відбіркові тури, працюємо з дітьми, які вже перемогли у першому турі, відбуваються у нас майстер-класи, знімаємо відеокліпи, тобто на дітей чекає дуже таке цікаве творче майбутнє.
Валентин Фоменко, Карина Кураян, Євгенія Бережна, Руслана Бока, Катерина Ковальова. Ці діти вже підкорили свого глядача своїм співочим талантом. Не говорячи про яскравих хореографів, ансамбль «Стиль», «Амадеус», «Крапелька» та багато інших. А головне, кожна майбутня зірочка вже розуміє важливість нашого телепроекту. Вже невдовзі Херсонщина дізнається імена нових переможців. Проте «Таврійська зірка» зупинятися не збирається. По закінченню другого сезону почнеться третій. І у кожного обдарованого жителя Таврійського краю буде шанс показати свій неймовірний та особливий талант.